Дівчата, сьогодні дуже корисне відео, яке змінить вашу уяву про мазі та натирання. Оце перед вами самі потужніші мазі, які б я вам рекомендувала. Самий ефективний і потужний Меновазін. Стоїть дешево, вирішує майже всі проблеми при болях в суглобах, спині на начальних стадіях. Доктор Мом дуже похожий на радянську зірочку. Це яд скорпіона, привезений з Таїланду. Смердить, пече, а діла немає. Коли я натираюсь їм, то все чує село. І останній на сьогодні фірми ЕРСАГ. На ньому зупинюсь детальніше. Чуть ли не панацея від всіх захворювань. Коли болить горло, берете капельку на язик. Коли нежить, натираєте переносицю і лоба. Військові на фронті його використовують, щоб не потіли ноги. При кашлі треба натирати грудну клітину. І при ревматизмі, в болях суглоба. Просто натирайте цим кремом і все. Запах не різкий, з рук змивається дуже легко. Це не реклама, бо посилань ніяких не даю. Шукайте все в інтернеті є. Розставляю все пріоритетом. Однозначно рекомендую. Також рекомендую. Це так собі, а це можна і викинути. Будьте здорові!